Команда ALEXANDRON TEAM вітає всіх на турнірі військово-технологічного спорту України з перегонів БПЛА. Чемпіонат FPV технологій відбувся в великому ангарі, в якому знаходилась величезна кількість різноманітної авіації, а саме літаків, гвинтокрилів та ракет. І вже зовсім скоро пілотам на своїх FPV-дронах прийдеться маневрувати між цими перешкодами, послідовно пролітаючи крізь розставлені рамки, оминаючи гвинтокрили і фінішувати прямо в фюзеляж літака. Стосовно дронів, формат залишився той самий – 7-дюймовий dron з додатковою вагою в 1 кг. Деякі команди мали змогу приїхати на цю локацію ще на день раніше і потренуватись на ній політати. Дехто літав сьогодні тестово перед офіційним початком змагань. Але наша команда ALEXANDRON TEAM легких шляхів не шукає, тож ми будемо літати тут вперше саме в рамках турніру. Літати між справжніми літальними апаратами, звісно, дуже цікаво. Але насправді це і створило найбільшу проблему цього чемпіонату, а саме дуже поганий відеозв'язок. Тож більшість крашей, яких, як ви самі зможете невдовзі переконатись, буде немало, відбуватимуться саме через те, що пілот або не побачив рамку, або побачив її в самий останній момент, або взагалі загубився в просторі і не зрозумів, куди йому треба летіти. Але все це не про цього пілота.
І пілот успішно фінішує. Наступний пілот у нас під номером.
Покращити відеозв'язок не допомагали ані кошерні антени, ані гра потужністю відеопередачів, ані зміна локацій пілота, бо в ангарі було дуже багато металевих конструкцій.
І учасник під номером 13 Панда успішно фінішує. Наступний у нас пілот під номером 14 Ілля.
Декому з учасників навіть вдавалось полетіти в протилежний бік від старта. Ну, буває й таке. Але більшість пілотів все ж таки стартували в вірному напрямку.
Да, ця рамка згубила багатьох пілотів. У деяких навіть з'явилась фобія саме цієї рамки, і тому вони обирали стратегію не гнатись за швидкістю, а пролітати її максимально обережно. А поки пілоти розкладали свої апарати об авіацію минулих років, паралельно відбувалась виставка сучасних FPV-технологій від різних виробників. Тим часом наша команда вже повним ходом готує свої дрони до першого польоту. Дуже дякуємо організаторам за те, що для цього нам були надані дуже зручні бокси зі столами та розетками, де можна зручно зарядити свої акумулятори або навіть вмикнути паяльника. Перед першим польотом я знайшов затишне місце і провів секретний ритуальний танок. Дуже сподіваюсь, що це спрацює. А ось і мій красень на старті. Бачите, як блимає зеленим кольором? Це він намагається мене заспокоїти і каже: «Кеп, все буде добре, все нормально, все під контролем». До речі, отой чувачок – це я. І ми полетіли. Ух, хвилююсь, як в перший раз. Ах да, це ж і є мій перший раз. Фух, долетів. Вадім кулею забирає мій dron, бо наступним летіти його черга. Праворуч ми бачимо результати першого заліку, а ліворуч другий.
Зараз буде летіти пілот під номером 16 Олексій.
Ми ще другий раз не летіли.
Команда Щука.
По першому заліку ми два пілота з нашої команди пролетіли, третій, на жаль, зустрівся з перешкодою. Це я ремонтую свій dron після того, як в другому зальоті мене, на жаль, також згубила та сама коварна рамка. На щастя, пошкодження зовсім не фатальне, і вже через декілька хвилин мій кінь, хоча який він кінь, мій орел вже в строю. До речі, на ось цих столиках, де зараз вмостились наші дрони, у нас був організований дуже смачний та дуже гарненький обід. Але під час його в мене руки були настільки зайняті, самі розумієте чим, що я не взявся жодного разу за камеру, щоб показати вам, чим нас годували. А годували дуже величезною кількістю канапешок на самий-самий різний смак. А запивати все це можна було чаєм, кавою або мінеральною водичкою. Тож знов ж таки дякуємо організаторам. Обід був на вищому рівні.
А також до палатки інженерів запрошуються пілоти під номером 14 Ілля, 15 Крокодил та 16 Олексій.
Для тих, хто втомився дивитись, як розбиваються дрони, можна полежати в кріслах на фоні стоячого атаманчика або навіть подригати ногами.
О, даже антенна як у мене, ніфіга собі. Що ж там не бачив, той другий пілот?
Отож.
Він пропустив, ні? Мені кажется, пропустив він.
Та ти що?
Все, мінус. Ні? Полетів.
А зараз ми спостерігаємо, як готується до свого польоту єдина на цьому чемпіонаті дівчина-пілот. Минулого разу була брюнетка, на цей раз руденька, тож наступного разу чекаємо на блондинку. Але Діану з рахунків ніхто, звісно, не знімає, бо насправді вона показала дуже стабільний і впевнений політ, до рівня якого більшості з пілотів ще рости і рости. Тож дивимось. Правда, одну рамку вона все ж таки зачепила. Результати участі нашої команди ALEXANDRON TEAM в цьому чемпіонаті були наступними. В першому польоті трасу пролетіли лише двоє із трьох наших пілотів. В другому заході трасу пролетів, на жаль, лише один з трьох наших пілотів, але в третьому заході ми нарешті пролетіли трасу усією командою – троє із трьох. В таблиці найкращих результатів ми зайняли 18 та 19 місця, що для першого разу вважаю непогано.
Тільки одна команда пройшла весь шлях, інші зняли змагань, І після першого прольоту. Тому в змаганні, внутрішньому змаганні серед військових перемогу отримала команда «Тайфун» і отримує ці 30 дронів. Тому давайте.
Хто не розчув, команда-переможниця військового підрозділу отримала в знак нагороди 30 дронів.
Перше місце 19,3 секунди, Шрайк Тім Антон.
А одиничні переможці з цивільних також отримали по декілька дронів. Але й вони, сподіваюсь, розпорядяться ними належним чином, бо всім зараз відомо, що дрони наближають перемогу. А це всі учасники, які не отримали ніяких почетних місць, пішли отримувати свою заслужену медальку.
Що, побідуни?
О, приніс додому.
Є, вітаю, хлопці.
Так, давайте сфоткаємося в медалях.
Головне участь.
На цій ноті ми з вами прощаємось та ще раз дуже дякуємо Федерації військово-технологічного спорту України за організацію турніру з перегонів БПЛА. Організація, до речі, з кожним разом стає все кращою.